В державі вже підвели підсумки діяльності органів щодо е, організації та здійснення заходів по Євро двадцять дванадцять. І також е, в нашому плані є підвести підсумки діяльності наших підрозділів Чопського загону. Е, в цілому е, підрозділи Чопського загону е, під час Євро виконали е, на оцінку добре. Е, Основними результатами діяльності є те, що, е, як ви бачили, не було накопичення транспортних засобів перед пунктами пропуску, черг не було. Е, Можу вам повідомити, що не було також ніяких скарг на дії персоналу підрозділів прикордонного загону. Е, Також, крім е, діяльності під час євро самих пропускних, ми не забували про е, безпекову складову. Під час е, здійснення пропускних операцій е, було виявлено е, до п'яти грам наркотичних засобів, були виявлялися набої, зброя виявлялася, е, контрабанда в пунктах пропуску. Е, Хотілося б сказати, що ті, той, той досвід, який був досягнутий під час Євро двадцять дванадцять, е, здійснення оформлення осіб до двадцяти секунд, він не тільки не залишається, не залишився під Євро двадцять дванадцять, він буде і в подальшому. На базі Чопського загону була, також був проведений круглий стіл з представниками туристичних організацій, під час якого обговорювалось питання щодо недопущення черг в пунктах пропуску під час літнього туристичного сезону. Основним, що на що зверталася увага, це отримання заздалегідь інформації від туроператорів щодо організованих груп туристів, перетинання кордону організованих груп туристів. На їхні адреси були направлені листи, було надано інтернет-адреси, на які вони зможуть заздалегідь направляти списки туристичних груп та транспортних засобів, щоб заздалегідь підготуватися і не допускати ніяких конфліктних ситуацій в пунктах пропуску під час літнього туристичного сезону. Ну, хотілося також відмітити, що для Чопського прикордонного загону пропуск вболівальників, як вам відомо, розпочався найперший. Ми здійснили пропуск десяти автобусів, які здійснювали перевезення збірних команд по футболу. Це всі висвітлилося в засобах масової інформації, як вам відомо. Тому оцінка надана як Державною прикордонною службою, керівництвом, так і Західного регіонального управління в Чопському загоні добре. Керівництво загону задоволено цим. Є персонал, який був нагороджений і Правами голови Державної прикордонної служби, правами начальника Західного регіонального управління, так і командира Чопського прикордонного загону. Зараз же розпочинається туристичний сезон літній, і євро, скажімо так, це було як основне навчання для нас по недопущенню черг, які в пунктах пропуску в зв'язку з збільшенням транспортного потоку, пасажиропотоку часто відбувалися. Під час євро основна оцінка дана, що черг ніяких не було, конфліктних ситуацій, скарг не виявляли, ну, не було ні від, від громадян. Те, що я вам тільки що доповідав, що з туроператорами проводиться робота, воно надасть нам змогу заздалегідь готуватись до прибуття рейсових автобусів з туроператорами, заздалегідь підготуватись персоналом. Тобто, якщо за, за один раз, самі розумієте, за один раз заїде десять автобусів з, турист, з туристами, в яких від тридцяти до п'ятдесяти осіб, то в таку жару, то саме розумієте, що як воно буде сприяти на імідж держави. І по-друге, під час євро нам ми велике звертали увагу на безпекову складову, використання службових собак, була підготовка здійснена на використання службових собак, які на зброю, на наркотичні засоби. Спецзасоби було забезпечено підрозділи. Тобто той досвід, який був досягнутий під час євро, він і в подальшому буде розвиватися. Були внесені зміни в технологічні процеси під час євро, зараз вони удосконалюються. Зверталась увага на прискорене оформлення осіб, тому на одну особу до від десяти до двадцяти секунд. Транспортні засоби, як правило, оглядалися візуально, якщо була вже інформація або спрацювання собаки, або спрацювання технічних засобів, тоді вже виводилися транспортні засоби загального потоку і проводилось їх догляд. Тобто, так і, так і зараз буде відбуватися, що основними причинами, які раніше могли бути наявності черг, це повільна робота як наших служб, так і суміжних служб. Хоча звертається увагу, щоб прискорена була робота і не, також не допустити під час цієї прискореної роботи потрапляння на територію нашої держави зброї, вибухівки.